Ми прийшли і замовили Тоні піцу. Він дуже хотів піцу. І він без перестанку нас питає, де піца? Я хочу піцу, я голодний, я хочу піцу. І це просто не зупиняється, цей потік оцих слів. І я не знаю, як ви реагуєте і дитину в таких випадках там успокаюєте, чи кричите, чи в кожного різна своя нервова система.
Ні. А скажіть мені, взагалі, ви дітей берете з собою в заклади? Чи ви, коли хочете піти в заклад, то йдете там, наприклад, парою, а дитину залишаєте вдома в той час, чи там в бабусі?
Так от, я закінчу свою думку. Наша позиція така, ми пояснимо Тоні, що я теж хочу піцу, я теж чекаю, і мама хоче піцу, <laughs> ми не можемо пришвидшити цей процес.
Я хочу піцу. Я хочу піцу, я голодна як собака.
Дядя робить тісто, потім на тісто накладає начинку, потім ставить в пічку. Розумієш, зайчик? Ми не можемо зробити так, щоб її принесли швидше. Тобто ми стараємося отак йому пояснювати, там, не казати, все, тихо, там. Хоча іноді, <laughs> якщо чесно, і так буває.
Ні, якщо чесно, ми просто стараємось Тоні з собою в заклади не брати. Просто.
Ну да, але коли беремо, то все-таки стараємося йому пояснювати, і тоді він стає трошки спокійніше, адекватніше. Мені здається, ніби він не розуміє на деякий період, а потім знов починає питати без перестанку. Ну якось так, не знаю, коротше, як це правильно поступати в таких випадках.
Ну, мама.
Куди ти йдеш?
Куда, куда? Спитатися.
Що ти будеш питатися?
Де піца? Я не прийду.
Ну давай. Ні, туди не йди, йди назад. Вертайся назад. Ну і що, от маєте тобі, от пояснювали, пояснювали.